Ми вітання усім, дякую, що ви з нами залишаєтесь і надалі буде цікаво. Сьогодні говоритимемо про модні тенденції дві тисячі сімнадцятого. А саме актуальні зачіски. Сучасна зачіска – це не просто розчесані на швидку руку волосся, а певна техніка укладання. Навіть на перший погляд безлад на голові є продуманим і створюється за допомогою косметичних засобів, розповідають професіонали. Тож, створюючи зачіску, ми не просто наводимо красу, ми пишемо приховане послання, що навколишні повинні прочитати. Як втілити в життя такі ідеї, знає професійний перукар-модельєр Наталія Мельниченко. Вона сьогодні з нами поділиться деякими секретами, а саме як гарно виглядати, не витрачаючи на це, ну, дуже багато часу. Допоможе нам Юліана Коноплицька, вона сьогодні у нас в якості моделі. Тож, дівчата, вітаю вас у нашій студії.
Доброго дня.
Наталія, розказуйте, що сьогодні ви нам такого цікавого покажете і які, якими секретами з нами поділитесь.
Я сьогодні вам продемонструю зачіску, яка е, підійде дівчатам як на роботу, так е, весна прийшла, хочеться бути гарною кожного дня вже, і на якісь вечірні заходи. Ця зачіска не займає багато часу, вона є актуальною завжди, тому що локони вони просто не виходять ніколи з моди. І дівчата завжди хочуть або рівне волосся, або локони.
Ну, кого рівне хочуть локони і навпаки, так?
Да.
Але це буде така універсальна зачіска, яка може підійти на довге волосся, так?
Вона підходить і для довгого волосся, і для середнього волосся, середньої довжини волосся.
Угу. Угу.
Е, коротке волосся, ну, на жаль, ні. Тобто на коротке волосся краще буде виконувати трохи інші техні-, техніки.
Угу. Добре, давайте розпочнемо зачіску і е, у процесі нашого шедевру сьогоднішнього ви нам розкажете, які ж модні тенденції будуть цього року навесні і влітку.
Давайте.
Як дівчатам стригтися, вкладатися, чи навпаки волосся вирощувати длинніше, щоб було.
На сімнадцятий рік віяння, е, йдуть дуже прості, легкі, е, зачіски, пряме довге волосся, воно завжди є актуальне і модне. Е, на сьогоднішній день дуже багато грає роль структура в зачісках. Тобто, якщо зачіска вона така легка, повинна бути повітряна, е, без, е, зайвих засобів, там, лаку. І
А як досягти такої ось повітряності, легкості, якщо не використовувати ось засоби, ці всі косметичні?
Це можна досягти за допомогою також накрутки. Тобто, якщо воно накручуєте волосся і трошки туди додаєте лаку і скуйовджуєте його в, руками ось, як натуральне, скажімо так, щоб у вас був такий ефект, ви досягаєте натуральності.
Угу. Угу.
Тобто ви не робите собі окремо вичурних таких локонів, вони виходять натуральні і повсякденні.
І водночас об'ємні, так? Якщо так от як робити, як ви кажете, так?
Об'ємні, да, звичайно.
Угу.
Дивіться, у нас сьогодні зачіска. Ми показуємо, як зробити собі вдома швидко локони. Зачіска називається з шести хвостів. Шести хвостів.
Угу.
Ось я виділяю зону маківки в першу чергу і зав'язую хвостик. Такою резиночкою, яку потім не шкода буде викинути.
Угу.
Зараз є такі гелеві резиночки, які нам в цьому можуть допомогти.
І таких хвостів має бути шість?
Шість.
Угу.
Далі потиличну зону я розділяю іще на дві зони, проділом посередині. Ось у мене виходить один хвостик справа, один зліва. Ця накрутка буде локони від обличчя. Тобто є локони, які лягають до обличчя, це від обличчя.
Угу.
Такі локони, як правило, частіше дівчатка собі хочуть.
Тобто і буде ви-, зовнішній вигляд залежати від того, в яку, в який бік накручені, так, локони?
Да, да. Ми також будемо, коли будемо крутити плойку, ми будемо їх крутити від обличчя.
Якщо накрутити їх в різні боки, то воно може якби...
У вас тоді буде оцей ефект, так сказати, небрежності, який зараз теж модний, так що так, я думаю, теж можна.
Угу. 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 Можна експериментувати, так?
Да. В зачісках завжди можна експериментувати. Експерименти дівчата, особливо з приходом весни,
Полюбляють дуже, так?
да, зразу починається, в який це колір там пофарбуватися, щоб це нам постригти нового. По стрижкам на сімнадцятому році також залишається боб каре, воно не виходить, це вже така класика, яка, мабуть, кожного року залишається в тенденціях. Є нові техніки укладки. Ну, як вони нові? Вони просто актуальні в цьому році, скажімо так, це, якщо ви маєте каре, його не тільки можна вкласти брашем і феном, там, щоб витягнути гладке рівне волосся, також можна його накрутити, особливо на е, праску, на утюжок такий для волосся.
Угу.
Ви накручуєте його в різні боки, також потім нагинаєте голову Скуйовджуєте трохи лаку, і у вас виходить дуже популярна і модна зачіска.
Юліана, ось наскільки сучасні жінки залежать від професійного майстра? Чи ви якби самі справляєтеся з тим, що вам потрібно для того, щоб гарно виглядати?
Ну, е, є такі речі, які під силу тільки майстру, але є якісь базові м, речі, які я можу робити сама.
Мгм. Часто вам доводитесь звертатися до перукаря? От якісь, я не знаю, і що це може бути? Якісь походи, якісь, я не знаю, вечірки чи щось таке, чи просто якісь ділові зустрічі, можливо?
Ну, найчастіше це стрижка та покраска волосся. А щодо там е, ті ж самі локони, то <laughs> я зроблю Наташі, може, маленьку рекламу. В неї курси, які називаються «Сам собі перукар». Тобто там скільки занять, Наташа?
Шість.
Шість занять, і кожне заняття е, вона показує, як зробити ту чи іншу зачіску.
Допомагає самостійно, так, робити зачіски?
Так, так.
Угу.
Таку зачіску Юля сама вміє робити.
Угу.
До речі, вона дуже легка, дуже швидко робиться і дуже гарно виглядає.
То ви вже знаєте, як можете порадити так дівчатам, нашим гляда- глядачам. А ви найбільше користуєтесь якими зачісками? Більш простими? Тобто волосся вимили, просушили і пішли, чи часто робите ось щось там певне на голові?
Ні, я більш люблю простіше.
Натуральність Юля.
Угу.
Натуральність, так.
Все ж таки натуральність.
Я вважаю, що довге доглянуте волосся, воно завжди в моді, завжди доречне, і тому о- обираю класику, скажімо так.
Угу. Наталя, а що входить ось в класичні зачіски? Які вони саме є? Там декілька, можливо, видів, чи якісь підрозділяються вони на щось?
Класика, якщо говорити про стрижки, то це, мабуть, стрижка каскад, стрижка карета. Зараз є така стрижка піксі, ось вона у вас зображення, це стрижка піксі, вона вже популярна, мабуть, років п'ять, вона вже не виходить.
Угу.
Ну і раніше вона також була. Каре, я не знаю, скільки себе знаю, скільки знаю своїх батьків. Тобто, навіть якщо дивитися, просліджувати історію моди, то каре дуже довго вже засіло, так сказати,
На улюблені, улюблені позиції, так?
такі, да, улюблені зачіски. Е,
Воно також може бути різним зараз, і довшим, і коротшим, якимось скошеним, там, і асиметричним, там, тобто сучасність вигадує такі дуже цікаві форми.
да, з каре також можна форму, можна експериментувати як з формою, так і з довжиною. Ну і класикою завжди залишається, мабуть, довге, гарне доглянуте волосся. Це завжди є прикрасою дівчини.
А ось як зберегти природність одночасно і оригінальність, ось щоб поєднати це все?
Природність і оригінальність. Мабуть, кожна людина в чомусь оригінальна. Е, Знаєте, скільки роблю зачісок, мабуть, е, навіть якщо зачіска є по техніці практично одна і та ж, але на кожній людині вона виглядає зовсім по-іншому, тому що в кожного свій стиль, свої якісь е, е, ізюминки, скажімо так.
Сама по собі, да?
Хтось додає, е, прикрашає там м, прикрасами зачіски, і виходить, що ця зачіска є вже не повсякденною, така індивідуальність.
Саме людина диктує <laughs> ці всі правила, так? Сама собі, можна сказати.
Можна сказати і так.
А зачіска лише прикрашає, щось доповнює, так? А ось якщо ви, чи варто використовувати якісь, я не знаю, там прикраси, якісь, я не знаю, бусини, чи, можливо, якісь резинки, заколки?
Ви знаєте, е, я дуже багато працюю з нареченими, і прикраса в зачісці, вона завжди додає довершеності самої зачіски. І виглядає от зовсім по-іншому. Тобто вона виглядає більш довершеною, більш такою вже цікавою, тому що там вже є якийсь елемент, на який, так сказати, падає взгляд.
Угу.
Ти дивишся, і зачіска вже стає більш інтереснішою, цікавішою.
Але це якщо якась подія, так, у житті? А от в повсякденному житті, наприклад, квітки, квитки якісь, я не знаю, там щось таке ось дівчата.
Квітки. Мабуть, на пляжі можна квітки.
Угу. Тобто, <laughs> якщо ви збираєтесь, пляжний сезон, до речі, <laughs> да, скоро вже відкривається.
<laughs> Да-да.
Можна себе прикрасити навіть і там. Чи має різницю брюнетка, блондинка, шатенка, і ось від цього чи можна зробити якийсь стиль, якусь зачіску людині? Чи якби все ж таки все підбирається дуже індивідуально і кому що, можливо, личить? Чи це від форми обличчя залежить, чи от як?
Саме колір волосся?
Ну, колір, форма волосся, як краще підібрати? Наприклад, там до, видовжене обличчя, яка більше зачіска підійде, чи, наприклад, чи округле обличчя, ось.
Угу.
Що до чого підходить, якби?
Це по формах обличчя.
Так.
Ну, колір волосся, мабуть, це більше по е, цвітотипу е, людини определяється, того, що е, форма на колір не має впливу.
Угу.
Форма обличчя, вона, звичайно, особливо під час стрижки, м, коли робимо от чолку, то форма обличчя має дуже велике значення. Якщо у людини кругле обличчя, то важливо не зробити пряму чілку, тому що в неї от, е, вона розширить, зробить візуально більше його. І пропорції обличчя будуть уже неправильними. Видовжені обличчя, навпаки, краще робити чілку, от видовжену. Вони більш так сказати, ем, покращують форму, приводять її трохи до ідеальної. Кожне обличчя, е, от ідеальна — це овальна форма, вона зустрічається дуже рідко. Але коли особ-, особливо ми робимо зачіску чи стрижку, під час процесу майстер повинен доводити обличчя до овалу. Тобто це можуть бути лінії, які, е, так сказати, обрамляють лицо, да?
Мгм.
Е, це може бути щілка, це можуть в зачісках це можуть бути окремо випущені пасма, які додають такої легкості, романтичності, ну і водночас ми ними, е, закриваємо недоліки. Наприклад, в когось можуть бути впадини, от тут великі дуже впадини, і в зачісці, якщо ми їх відкриваємо, це виглядає дуже негарно і неакуратно.
Мгм.
От. І ми прикриваємо їх за рахунок таких наших пасом.
Професійний перукар можна, може навіть і змінити, так, зовнішність людини, тобто самою зачіскою, формою її.
Да. Якщо розглядати колір, е, волосся, то, мабуть, знаєте, зараз, е, дуже багато дівчат, м, намагаються виразити свою індивідуальність за рахунок, е, фарбування волосся.
Мгм.
Тобто є такі техніки, як ом-, амбре, балаяж, шатуш. І
Поясніть трошки, амбре, що це таке? Це різний колір, так? Два кольори.
да, це висвітлені пасма, тобто висвітлені кінчики, і вони тонуються в колір світліше, ніж на при-, при корнях у нас.
Мгм. Якесь кольорове, мілір, якийсь кольоровий такий, так?
Можна і кольорове. Мілір уже трохи у нас уже трохи відходить, уже давно, да, але ще багато також роблять мілір.
Вже, угу. Вже це не модно, так?
Це, можна сказати, як, е, теж одна із видів класики.
Угу.
Мабуть, його ніколи не перестануть робити.
Багато хто з професіоналів радять не боятися кардинально змінюватися і навіть там відрізати довге волосся, там повністю змінювати свій образ. На вашу думку, чи варто це робити ось так кардинально? Чи все ж таки потрібно зберігати якусь певну е, зачіску, яка вже тобі підходить там багато років? Чи от на вашу думку, як?
Знаєте, я вважаю, що змінюватися потрібно.
Угу.
Я на своєму, е, опиті можу сказати, що це дуже цікаво. Тому що в мене було довге волосся, я зробила собі каре, я блондинка взагалі від природи, захотіла бути брюнеткою.
Угу.
І дуже цікаво побачити себе в новому стилі, в новому образі. Е, Потім ти зрівнюєш, навіть дивишся на свої фото, яка ти була, яка ти стала, і така якась, е, ну, цікаво. Мабуть, кожна жінка хоче іноді якихось змін для себе, вона просто, да, потребує.
Потребує просто, так?
Тобто ви радите, так, дівчатам змінюватись і не боятися, адже волосся воно відросте, це не щось таке, що <laughs> буде вже незмінним.
Я да, не боятися. Воно завжди відростає. От Юліани теж у нас каре ми робили.
Угу.
Юліана ходила з каре. Спочатку вона була щаслива з каре, потім вона вирішила, що вона хоче довгі волосся. Потім ми були просто, у нас був такий темний колір волосся, ми зробили трошечки сомбре. Ось, освітлили трохи пасма і затонували в червоний колір.
Угу.
Зараз вона вже хоче більш натуральний колір. <laughs> Тобто це така, знаєте, це, мені кажуть, цей процес, він просто ніколи не зупиняється.
Угу. Юліана, як ви вважаєте, чи може зачіска вплинути на імідж людини? Чи були у вашому житті такі випадки, що ось там ви кудись прийшли, так, і були там під подію, наприклад, і вдягнуті, і зачесані, а, або навпаки? Чи все ж таки людина може своєю, я не знаю, натурою просто взяти, там, наприклад, і в будь-якій ситуації почувати себе нормально? Чи все ж таки додає впевненості ось такий якийсь вигляд?
Ну, як є прислів, так російською мовою встрічають по одежке, провожають по уму.
Угу.
Поэтому, ну, тому я вважаю, що треба завжди гарно виглядати. Це стосується і волосся, і одежі, і манікюр, і все. А вже там в процесі вже про вас, як про людину, зроблять певні висновки. Але треба виглядати завжди гарно.
Жінка має бути на поготові, так, завжди. Наталія, скажіть, як часто потрібно звертатися, чи, можливо, самому це робити? Я не знаю, як краще ось е, підстригати волосся, так?
Угу.
Щоб воно виглядало, щоб воно, можливо, і зберігати його довжину, щоб воно виглядало свіжим, так, і відростало, і було гарним. І як часто потрібно мити голову? Бо деякі дівчата кожного дня миють, я знаю, що таке не можна якби робити, чи, можливо, вже зараз якісь сучасні технології є, що і...
Знаєте, з приводу миття голови, ем, дерматологи взагалі рекомендують по потрібності. Тобто, якщо у вас бувають же різні типи шкіри, так само, як на обличчі, і, тобто це ж у нас одна шкіра. Якщо в мене, наприклад, комбінована, я мию щодня волосся. Тобто я не можу ходити там з якимось е, немитим волоссям, <laughs> вийти собі і по професії, і взагалі моя душа такого не дозволяє. Зараз є безсульфатна косметика, безсульфатні шампуні, безсульфатні бальзами, маски, які зберігають ваше волосся навіть при щоденному митті. Є шампуні, які е, у них призначення саме для щоденного миття волосся. Якщо вам немає такої необхідності кожного дня його мити, тобто ви вже миєте, кожен дивиться, тобто я коли ми, у нас був колись семінар трихологів, і трихолог рекомендував по потрібності. Тобто, якщо вам потрібно його кожного дня мити, то ви миєте його кожного дня, тому що очищення кожи голови, воно потрібне.
Е, В плані стрижки рекомендується раз в три місяці, але дівчата, які відрощують волосся, вони вважають, що їм не потрібно стригти. То вони прийдуть і їм все, що вони відрощували, їх обріжуть.
Угу. Угу.
Це неправильна думка. Є зараз такі е, процедури, як поліровка, як чистка. Тобто е, можна не прибирати довжину, при цьому посічене волосся можна знімати.
Угу. У нас ще є хвилинка, ми встигаємо так доробити нашу зачіску.
Угу.
Тобто можна сказати, що е, якщо б ми не балакали, ще б швидше, швидше було б, так?
Да.
Е, скільки часу займає взагалі така зачіска? Хвилин, мабуть, десять, так приблизно, так?
Ну, якщо я собі роблю вдома, то в мене, мабуть, хвилин п'ятнадцять так займає.
Хвилин п'ятнадцять десь. Витратити на себе п'ятнадцять хвилин і виглядати дуже добре, так? Поки що Наталія створює гарний образ нашій моделі Юліані. Декілька порад, які спеціалісти радять нашим глядачам. Природність і оригінальність вітаються стилістами в новому році дві тисячі сімнадцятому, а безліч варіацій укладок, стрижок дають можливість пошуку та експерименту. Тобто можна експериментувати. Дуже багато е, в цьому році є якби тенденцій модних. Не щось певне, а е, різнобарв'я. Не бійтесь кардинально змінювати довжину, колір і фактуру волосся. Легко розлучатися з локонами, адже вони мають чудову властивість відрости заново. Так, це, мабуть, що єдине, <laughs> що можна змінювати, а потім якось кардинально вертати в різні боки.
Да.
Залишаються актуальними демократичні та ліберальні зачіски. Також в моді багатошаровість і градуювання, що створюють об'єм. Ефект рваних пасом також в моді, асиметрія. Завідомо недбалі локони з ефектом розпатленої вітром зачіски, зробленої кілька годин або днів тому, також залишається у нас в моді. І ще коротка рвана або ідеальна гладка. Тобто багато-багато дуже перспектив. Експериментуйте. В цьому році дозволяється навіть професіоналами,
Я думаю, що кожен в цьому році зможе знайти для себе е, те, що йому саме личить, те, що йому подобається, того що е, от, дуже багатий вибір. Ось ми потім зрізаємо наші різиночки,
щоб довго не мучити волосся <laughs> і дівчат.
лаком забризгуємо,
Угу.
трохи нахиляємо голову і натурально.
Все дуже просто.
Ось ми так розпрямляємо, тобто ми робимо їх натуральні, об'ємні і трохи такі, знаєте, ем, скажімо, неакуратні навіть.
Угу. Але дуже гарний такий романтичний вигляд, так? Вони додають такого, як мені здається.
Ось і у нас виходить
Дуже гарна, дуже проста, швидка, романтична і зачіска така, яка підійде і кожного дня, і можна так і під, навіть під якусь вечірню сукню, так, виглядати також буде доречно.
З цією зачіскою можна ходити як кожного дня на роботу. Мені здається, так можна на якесь свято сходити, день народження або в ресторан.
Дякую, що сьогодні ви поділились з нашими глядачами цінними порадами. Адже кожна жінка чарівна по-своєму, і навіть якщо у вас немає фінансової можливості або часу на певну зачіску, спеціалісти радять: чисте волосся, вкладене феном або просто накручене, додасть упевненості та почуття неперевершеності. На все добре, бережіть себе і своїх близьких.